Походження шумерської мови, і знову про те, що вона не схожа ні на які мови у світі, і звідки вона пішла, невідомо, і сюди чуть ли не приплітають інопланетян, це я вже їх скільки раз тут згадала. Або ще кажуть, що ведь согласно Библии изначально на земле был один общий язык, который потом распался на сотни подвидов. Але хочеться мені згадати, що коли жили шумери і коли була написана Біблія, і що Біблія була написана набагато пізніше, і це в Біблії зустрічаються сюжети з шумерського життя і епосу, а не навпаки. Питання з мовою більш складне, ніж з походженням. Саме тому, що вона мова ізолят, то немає ніякої спорідненості з іншими мовами. Але якщо вчені такі в нас вирішать, що автохтонне походження шумерів – це більш робоча версія, ніж та, що вони звідкись прийшли, то і мова тоді в нас виявиться автохтонною. І не хочу нагнітати, але судячи з усього, то до цього якраз іде, до цього рішення. Останні дослідження нам показують, що шумерська мова могла мати деякі контакти з іншими мовами, такими як